Сьогодні надам відповіді на всі ваші питання стосовно городини. Почну з часнику. Я вже викопала двадцять шосте червня. Через неділю посію на цьому місці два рядочки моркви і залишу у ґрунті до весни. Сусіди огірки розпускаю частину на землю, буде їм вільніше. І так, визначення готовності часнику не по святцях чи прикметах, а конкретних фактах. Перше, це стрілка, яка залишилася, розрівнюється догори. Я ж, скажена господиня, вирвала всі, немає на чому показати, але думаю, тут все зрозуміло. Друге, очистити і перевірити кількість лусочок. Їх має залишитися дві до появи зубків. Ось так. Ніколи не чекаю, щоб гудина посохла. Це неправильно. Цибулю кладу, злегка нахиляю, так вчила бабуся, мама і я так роблю. Стоятиме, верніше лежатиме цибуля ще місяць. Вона буде в'язати головки. Це досвід. В цьому році я буду з цибулею однозначно, хоча не було жодного підживлення і обробок. Саджена на зиму. Перець коронований, пасинкований, підгорнутий, ще не підживлювала, але буду робити з дріжджами та попелом. Обробка була перша від фітофтори квадріс, друга гроу аміно, антистрес. Коли показувала висадку розсади, писали, що дуже густо посадили. Я рада, що через екран вам видніше, ніж мені. Перець любить тіснитись, а помідори навпаки. Це підтвердить вам любий агроном. Наболівша тема – капуста і білокрилка. Ану, хто вгадає назву цієї капусти, вирощую вперше. Цікаво, що воно таке і з чим його їдять. Брала участь у місцевому конкурсі, виграла цілу купу всілякого насіння. В тому числі було дев'ять сортів капусти. Я ж її всю і висіяла. А вона виросла? А куди ж садити? Я її тикала і поміж квітами, і по цибулі, і біля перців, кругом, де який був вільний клаптик землі, засаджувала капустою. Підливала актару за інструкцією. Зменшилася, але не пропала ця напасть. Нашатир не допоміг. Народні методи не спрацювали. Я багато чого перепробувала. Ви мене запитуєте, як ви боретеся з білокрилкою? А що я вам можу сказати, якщо ці методи не допомагають? Купила тепекі. Треба обробити один раз. Через два дні знову і обов'язково з прилипачем. Перша обробка дала результат від ранку і вже до вечора. Посипалася білокрилка, я задоволена. Так, те, що я без гумових рукавичок обробляла, не кіпішуйте, все нормально. Відразу після обробки я пішла до душу, жива і здорова.
Обробляла капусту антистресом гроу аміно. Підживлення ще не було ніякого. Буду підживлювати разом із перцем. Ось результат. Картопля в мене одного сорту Пікассо. Обробляла від фітофтори фітоспорином, від жуків вже двічі. Перший раз кораген, другий раз ампіліго. Замінила повністю весь город новою картоплею. Сподіваюся на гарний врожай. Як казала Фаїна Раневська, королівства маловато, розгулятись ніде, так і мені з городом. Кабачки посіяла пізнувато, поміж розсади капусти. Розсаду висадила, а кабачки пішли в ріст. Це мій міні-розсадник із декоративними рослинами. Я трішки розводжу краси, а потім нею ділюся. Ялівці не прижилися, зате капуста росте чудово. Люблю, коли гарно. В мене є сусідка, їй більше вісімдесяти років. Вона старенька, але ще тупає по городу. Підійде до забору, дивиться, що я роблю, каже мені, щоб мати такий рай, треба працювати, як у пеклі. Так, тьотя Ніна, ви праві. А тепер помідори, моя гордість. Сама збираю насіння, займаюся ними від А до Я, пасинкую, підв'язую, вже тричі полола, підгортала, були дощі, а після дощу треба землю ворушити. Обробка була перша квадріс, потім гроу аміно і фітоспорин. Хворі кущі я викидаю без жалю, вони не лікуються, а просто чахнуть і згодом пропадають. Грядку маю добру, є коло чого покрутитись. А ось цей велетенський кріп має назву фенхель. Я додаю його в салати і консервацію. Он який махонув, метрів два з половиною, не менше. Зацвітають вже мої лілейники. Згодом покажу всю колекцію. Дуже цікаві є екземпляри. Кавуни посадити ніде було, то я викопала полуницю, трішки сійнула. А тут бур'ян, все як у людей. Маю наміри викинути все це на днях. Хочу пересадити. У моєї сестри є полуниця, яка родить все літо і осінь. Огірки я обробляла так само, як і помідори, нічим поки не підживлювала, бо живлення закладене у ґрунті, там кропива і компост. Збираю врожай вже три неділі. Ну, ось, мої друзі, я і провела вам екскурсію по своєму городу. Якщо почерпнули для себе щось цікаве, буду рада.